Фінал! Саме це слово найчастіше лунає на будмайданчику ЖК «Kvartal». Нам є чим поділитись з вами, тому пропоную одразу перейти до новин будівництва. На нашій улюбленій першій секції завершуємо облицювальні роботи місць загального користування, виконуємо монтаж електричного обладнання та освітлення. Також звертаю вашу увагу, що до будмайданчика надійшло ліфтове обладнання і незабаром буде розпочати його монтаж. На другій секції ми завершили оздоблювальні роботи по утепленню фасаду, також виконали фарбування та нанесення фактурної штукатурки фасаду. Також звертаю вашу увагу, що ми розпочали оздоблювальні роботи місць загального користування. На третій секції ми розпочали монтаж будівельних лісів, а також підготовчі роботи до утеплення фасаду. У внутрішньому дворі ми виконали підготовчі роботи для улаштування майбутнього благоустрою. Все говорить про те, що фінал будівництва ЖК «Kvartal» зовсім скоро. Віримо, що перемога також. Боремось за майбутнє кожен на своєму фронті. Все буде Україна!